287-й день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. Російські терористи вдарили по Кураховому, що на Донеччині. Щонайменше 8 людей загинуло, п'ятеро отримали поранення. У Донецькій ОВА повідомили, що окупанти вдарили по середмістю з реактивних систем залпового вогню. Під вогнем опинилися ринок, автостанція, заправки, житлові будинки. На цей терористичний акт відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що всі обов'язково відповідатимуть за це.
Эти мокрые — это первый прилет, это второй.
І впродовж ночі на 7 грудня окупанти продовжували тероризувати мирне населення України. Ворог атакував нашу державу дронами камікадзе «Шахід-136». На щастя, сили ППО спрацювали результативно. Відомо, що над Дніпропетровщиною вдалося збити 8 таких безпілотників, а ще один над Житомирщиною. Загалом за минулу добу ЗСУ збили 14 шахідів, один БПЛА «Орлан-10» і ще два ворожі безпілотники. І сьогодні Путін видав чергову партію імперських заяв, хвалився досягненнями вторгнення. Він згадав Петра І, а також сказав, що війна з Україною може бути довгою. Диктатор заявив, що значимий результат для Росії – поява нових територій, тобто тих, які загарбники встигли окупувати.
Упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот и такой все-таки значимый результат для России.
Далі глава держави-агресорки сказав, що Росія збирається продовжувати послідовну боротьбу за свої національні інтереси, схоже на територію України. Попри заяви про так звані мирні засоби, без ядерних погроз у виступі Путіна не обійшлось. Він заявив, що загроза ядерної війни наростає. Однак одразу здав назад, зазначивши, що Росія нібито ніколи не застосує ядерну зброю першою. Проте сказав, що ядерні сили Росії перебувають у просунутому стані. Були й інші маразматичні заяви Путіна. Якщо коротко, то й традиційно почав розказувати, нібито це не ми. Абсурдно заявив, нібито війну почала не Росія, а Україна у 2014 році.
А в 2014 году, после государственного переворота на Украине, она была начата украинскими тогда властями, пришедшими В этой власти с помощью этого самого госпереворота.
Ще одним перлом промови була заява, нібито націоналістичні угруповання у Польщі хочуть забрати західні території України. Ба більше, диктатор видав, буцімто українці розстрілюють військових за відхід з бойових позицій. У російських збройних силах нічого подібного немає, заявив Путін. Також той згадав про свою мобілізацію, сказав, що з 300 тисяч мобілізованих 150 тисяч перебувають на війні. З них 77 тисяч у бойових підрозділах. Однак всім відомо, що достовірність статистики, яку озвучує Кремль, досить сумнівна. І на Луганщині засудили до в'язниці покірного прихильника руського міра. До 12 років ув'язнення відправили до в'язниці священика, настоятеля храму УПЦ МП. Священик зливав окупантам інформацію про бойові позиції українських військ на території міста, а також в районі Сєвєродонецька. Насамперед, ворога цікавили відомості щодо кількості особового складу і військової техніки підрозділів ЗСУ. Також зрадник повідомляв загарбникам про місцевих патріотів, які потенційно могли чинити спротив окупаційним угрупованням. У підсумку правоохоронці затримали зловмисника наприкінці квітня. А у столиці Литви Вільнюсі почали демонтаж найбільшого пам'ятника військам СРСР. Раніше роботи відкладали через заборону ООН. Причиною цього було звернення нібито етнічних росіян. Проте мерія Вільнюса вирішила знести пам'ятник, заявивши, що комітет ООН був введений в оману. Мер Вільнюса Ремігіус Шимашус заявив, що він не має сумнівів у тому, що це символ радянської ідеології, який не має нічого спільного з похованнями, і що його прибирають законно та обґрунтовано. За його словами, всі необхідні дозволи отримано, а висновки комітету ООН не є перешкодою для вивезення скульптур. До речі, скульптор, який доглядав їх 40 років, сказав, що рано чи пізно вони б все одно впали. Президент України Володимир Зеленський, а також Дух України отримали звання людини року за версією Time. Не перше відзначили постать президента, пригадавши, що у найскладніший період в лютому 2022-го Зеленський чітко повідомив партнерам, що залишається в Києві. У статті Time мовилося і про поїздку політика до Херсона. Зазначили, що Зеленський приїхав туди через 2 дні після звільнення міста, хоча його охоронці знову просили президента почекати. Росіяни знищили інфраструктуру міста, залишивши його без води, електроенергії та тепла. Також все було заміновано. Крім того, залишились диверсанти. Зеленський визнає, що це було ризиковано, але він мусив туди поїхати. Він пояснював, що причина – люди, які 9 місяців були в окупації. За словами президента, його обов'язком було поїхати туди і показати, що Україна повернулася, що вона їх підтримує.